Екшн та драма, цікаві великодки та неочікувані камео. Такими були заключні серії цього неоднозначного сезону. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд п'ятнадцятої та шістнадцятої серій другого сезону шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж, в свою чергу, обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Звичайно ж, попереджаю про спойлери. п'ятнадцята серія розпочалася цілком прогнозовано. Загін дев'яносто дев'ять вирушив на Еріаду, щоб, скориставшись візитом доктора Гемлока на цю планету, відслідкувати розташування таємничих лабораторій, де тримають Хреста та інших клонів. До речі, Еріаду вперше згадується в романі нового канону Таркін і є домівкою сім'ї Гранд Мофа. Я ж вперше дізналася про цю планету з роману про Високу Республіку «Світло джедаїв». Саме уряд Еріаду невдало шантажував Нігіл Касав Маліку. На Еріаду відбувається зустріч імперців під очільництвом Таркіна, і крім Гемлока ми зустрічаємо там і Орсона Креніка з Бунтаря. Більше того, Таркін згадує проєкт «Зореграй», що є нічим іншим, як зіркою смерті. І на цьому несподівані камео не закінчилися, адже на імперській базі Загін дев'яносто дев'ять стикається із Со Герерою та його партизанами, що планують рознести базу на друзки. Не дивно, що це створює додаткові складнощі для клонів та привертає до них непотрібну увагу імперців. Багато було на рахунку бракованої партії невдалих операцій та провалених місій, але ця обертається повною катастрофою та втратою Теха. Зізнаюсь, цього я ніяк не очікувала, адже його персонаж протягом цього сезону непогано розкрився та еволюціонував. Мені здавалося, що якщо хтось і загине, то це буде Хрест. Але ні. Певно, був правий один з моїх підписників, який зазначив, що Хрест має ще пройти шлях спокути. Тільки втративши Теха, я зрозуміла, наскільки до нього прив'язалася. З Вікіпедії на ніжках він перетворився на гарного наставника та друга Омеги. І їхнього тандему мені буде дуже не вистачати. Хто зможе його замінити? Точно не Громило. Хоча, враховуючи фінал, то це вже і не так актуально. Зрада Сід, думаю, ні для кого сюрпризом не стала. Весь сезон нас підводили до цього. Навіть дивно, як Загін дев'яносто дев'ять довірився їй після всіх застережень Фі та минулого досвіду співпраці з Трандошанкою. Чимось фінал сезону нагадав мені епізод «Імперія завдає удару у відповідь». З тією різницею, що цього разу Імперії вдалося отримати бажане – Омегу, тоді як Вейдер впустив Люка. Тим не менш перед героями стоїть те ж саме завдання – визволити члена команди. І це завдання із зірочкою, бо розташування наукової бази все ще невідоме. Та й визволяти Омегу та інших клонів доведеться не з лап ганстера, а з казематів самої імперії. Не меншим кліфхенгером став і камінг-аут співробітниці лабораторії, яка назвала себе сестрою Омеги.
Ще один клон жіночої статі, тільки з прискореним дорослішанням, як військові клони. Чесно кажучи, вона мені не здалася схожою ані на Омегу, ані на інших клонів. Що ж, це було достойне завершення доволі нерівного сезону. Ці останні серії дійсно тримали мене у напрузі і здивували непередбачуваними поворотами сюжету, хоча дещо я й спромоглася спрогнозувати, що зі мною трапляється нечасто. Шкода, що лише ближче до фіналу серіал став радувати дійсно цікавими і драматичними моментами. А що ви думаєте про фінал сезону? Будете чекати на продовження? Пишіть в коментарях. Я ще не впевнена, чи буду робити огляд цього сезону, бо, чесно кажучи, відео про браковану партію отримують набагато менше уваги, ніж інші. Тож пропоную трохи надихнути мене своїми вподобайками та коментарями. І не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!